Ранок почався з приємного подарунка від мами. Дякую, мамулечка. Всім привіт! Ви на моєму цікавому е, YouTube каналі. І сьогодні ви проведете один день на морі разом зі мною. Поїхали! Спочатку ми йдемо на сніданок.
Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're
Я намонтувала відео і тільки що була хвилинка релаксу. Приємного перегляду. Зараз йдемо в номер занести воду і йдемо на море. Зайшли ми в номер, а тут сюрприз. Та-дам!
Сюрпризик. Стой!
Ну, красавчик! Ми прийшли на море. Юху! Тоді ми з Емілі, з Мішелькою сходили, <laughs> сходили е, на сусідній пляж <laughs> і наловили крабиків. От всі наші крабики, ось зараз я свого візьму на руку, якого я е, знайшла. Вот. Вот. Оце мій крабик.
От у мене. От.
От всі наші крабики.
Ага. Оцього я несла.
World and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Ми зараз з Емілі будемо придумувати м, новий сценарій для нового фільму. У нас вже є два фільми, вони вже змонтир... змонтіровані. І сьогодні ввечері або сьогодні в обід я вже й- один з них виставлю. Ми зараз підемо знімати ще один фільм. Страшний. Коротше, ми з десяти годин ранку е, на морі зараз. Ну, з десяти тридцяти десь так. Зараз вже три години. Ми практично півдня на морі. Так накупалися, напригалася з пірса. Зараз будемо е, йти в номер, переодіватись і на море йти.
Тоді ми вже засняли фільм.
Ми прийшли в аквапарк, зараз я вам засніму деякі горки з чехла.
Baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
Зараз я і ви зі мною скатитесь з горки в аквапарк. Будемо зараз землю з'їжджати.
In your eyes, you went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow.
Побули ми в аквапарку, покупалися ми ще на морі. У мене сів, коротше, телефон. Зараз ми прийшли на вечерю. Ми вже йдемо е, до автобуса, до таксі, то есть. Е, будемо їхати на таксі і будемо їхати до мангомаркета.
Ой, да, манго свеж, без сахара, натуральный.
Ми тільки приїхали, а при вході нам сразу дали манго. Кстати, дуже вкусне. Вкусно. Просто подивіться, скільки тут манго. Капець.
Я тобі новий зроблю.
У них там двіж тележок, а я тут сижу на стульчику, жду їх. Коротше, ми скупились. Я купила ще подружки сувеніри свої. І ми купили аж вісім кілограм манго. І, і ще куча всього, коротше. Фух, нарешті ми вийшли з магазину. Мішелька.
Я хочу кот.
Просто подивіться, скільки у нас пакетів. Оце манго, а оце все подарунки і речі. В номері зробимо вам розпаковочку.
Буде дуже вкусно.
І дуже цікаво.
Распаковка!
Розпаковка!
Е, розпаковочка!
Е, розпаковочка! А розпаковочка буде вже в наступному відео. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Я реально дуже старалася, поєднала. Мало у мене бути це три різних відео. Я його поєднала все в одне. Але буде друга частина з розпаковочкою. А вам я дякую за перегляд і всім bye-bye!
Bye-bye.